Друзі, вітаю! Доки в Калузькій області українські безпілотники знищують російські НПЗ, так званий перший завод, Орбан підтримав мирний план Китаю, а американські аналітики загалом розкритикували цей китайський мирний план і сказали, що такий взагалі міг би написати і GPT-чат. Давайте це проаналізуємо, розкладемо по поличках, але дуже попрошу вас підписатися на наш з вами YouTube канал. Нас атакують російські боти. Вони хочуть занизити видачу нашого з вами контенту. Наша ж задача – підняти його видачу. Для цього треба підписатися, щоб україномовний, український політичний YouTube розвивався, ріс і був присутній в українському медіапросторі. Власне, угорський прем'єр-міністр під час зустрічі з лідером Китаю Сі Цзіньпіном в Будапешті заявив, що підтримує так званий китайський мирний план для вирішення війни в Україні. Прем'єр Угорщини, говорячи про розв'язання Росією повномасштабної війни проти України, вкотре заявив, що Європа сьогодні на боці війни, а він же, Орбан, разом з Китаєм, вони на боці, зрозуміло, що миру Росії. Ну, чистий Орвел. От, за словами Орбана, ми також підтримуємо китайську мирну ініціативу, представлену товаришем Сі Цзіньпіном. От, і додав, що одним зі стовпів нового світового порядку він бачить саме Китай. По великому рахунку, тут є дуже цікаві речі. Орбан перестає бути західним політиком. Угорщина, залишаючись в центрі Європи, мігрувала в Азію. Ця підтримка – це вже спроба зайняти зручну позицію при можливій геополітичній тектонічній зміні лідера світу, ну, Сполучених Штатів на Китай. Вийде чи не вийде, побачимо. Китаю зайняти перше місце, але точно знаємо, як Угорщина любить вибирати геополітичних союзників і як потім вони пішли під фашистське покарання в минулому столітті, тому що обрали свою сторону, за кого <laughs> воювати. Приблизно тут бачимо другу історію, що вже не Путін центр світу, а вже центр світу Сі. Ну от Орбан, як справжня повія, любить тільки того, хто йому платить, і тільки за той час, за який платять. Орбан хоче отримати завод з виробництва автомобілів, Орбан хоче отримати виробництво енергії, сонячних панелей, акумуляторів, ну багато чого він хоче отримати. Загалом він змінює вектор із Заходу та Путіна і ближче рухається до Китаю. Ну і, власне, компліменти Сі, ми це бачили і в Сербії, як президент уже компліментарно вихваляв Сі, як пам'ятав кожну деталь восьмирічного візиту, і як тисячам речей треба вчитися Сербії у великого китайського лідера Сі. Ну от приблизно така сама штука прозвучала з вуст Орбана, і те, що Китай новий центр світу, і те, що він підтримує китайський мирний план. Орбан підтримує загалом все, за що йому готові платити. Він не вникає в українське питання, йому чим гірше, тим краще. Найголовніше, щоб можна було віджати Закарпаття. Ось це план Орбана. Тому бачимо, що Орбан для нас є маркером. Що Орбан підтримує, значить те ми точно брати не будемо, тому що ця людина є антиукраїнською. А сам мирний план Сі західні аналітики назвали, що його міг написати навіть GPT-чат. Загалом не дуже добре західна преса пройшлася по цьому візиту. От, вони підняли дуже багато питань його присутності, передивилися власне його зустрічі, проговорили власне все, з ким він там зустрічався і що говорив. Ну от, єдиний висновок, який можна зробити, що Захід хоче, щоб Сі допоміг, але Сі до кінця не готові приймати в західному клубі. Ну от, Сі приїхав теж без якихось таких надмірних сентиментів допомогти вирішити війну чи відкрити обійми для Заходу. Сі теж приїхав надиктовувати, нав'язувати і демонструвати своє домінування. Ми бачимо, що насправді Сі не приїхав на рівних говорити. Макрон виложився по повній. Він повіз в цей будиночок бабусі, там французи одягнуті в національне вбрання, танцювали, крутили. Ну, одним словом, таких візитів, мені здається, не було в Європі з часів розвалу Радянського Союзу. Ну, типу, приймали по максимуму, встановлювали такі відносини. Макрон себе веде як лідер Європи, з Урсулою зустрічає Сі, возить його, крутить. Ну, от, ну, все правильно, але Сі не погоджується дотиснути Путіна, зупинити війну. Він стоїть на своєму мирному плані, з якого так зараз жартує Захід. Ну і друге, над чим стоїть Сі, це те, що він хоче домінувати в Європі, тиснути на Європу. Поки що він починає з маленьких маргінальних гравців типу Сербії і Угорщини, але готовий далі рухатися. Ну і, власне, щодо миру в Україні, він стоїть на своєму, не хоче входити, не хоче брати на себе відповідальність. Ну і наші джерела повідомляють, інсайдер в дипломатичних кругах, що він не хоче їхати в Швейцарію, не хоче брати там участі. Все-таки каже, давайте шукати якісь інші речі. Тим часом Путін передав, це теж інсайт з тих же дипломатичних кіл, що начебто Він Китаю це сказав, що хочуть завоювати Донбас, внести його в Конституцію, точніше, закріпити внесене в Конституцію. Ну от, але тут є кілька нелогічних моментів. Крім Донбасу, внесені ще інші об'єкти української землі. І Путін тут типу нічого не каже. Ні, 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 тільки Донбас, дайте мені замкнути. І деякі вже європейські політики починають Україні казати, ну дивіться, це ж шанс завершити війну. На що Україна каже, стоп, ну він далі ж піде за тими двома, а далі піде до вас. І коли вже в Німеччині починають проговорювати, що треба робити призов армії, то ці західні політики, які нам кажуть, ну подивіться, от хоча б подивіться, ми нас не змушуємо відступати з Донбасу, ну але подивіться, вдруг замкне і зупиниться. А в той час в Німеччині кажуть, ну треба розглянути питання призову військових і повернути регулярну службу в армії. В Німеччині про це заговорили. В Латвії, Литві, Естонії давно говорили, в Фінляндії давно говорили, але заговорили в Німеччині. Тобто, що ці політики нам пропонують? От Путін вам каже, дійде до Донбасу, він зробить там коротку паузу, 1, 2, 3 роки, хай навіть 5. Але ми ж не пам'ятаємо різницю між 2008 і 2014. Це 6 років, коли в нас була можливість підготуватись до війни. Ми щось зробили? Ні. Так само по багатьох інших аспектах. Я до чого веду, що ця пауза, вона не буде супердовгою, він далі піде на нас, потім в Європу і далі, далі. Тому ті політики, які пропонують нам, типу, ой, це вам шанс на мир, це не шанс на мир, це для них шанс на трошки довшу підготовку за наш рахунок. Тому щирості в словах цих політиків теж немає. Я думаю, що зараз найголовніша історія в китайському якраз таки плані – це те, що їх треба все рівно змушувати втягувати, тому що, як казав Орбан, Китай – новий центр світу. І якщо хочете бути центром світу, треба відстоювати мир. Не можна бути центром світу, стоячи на засадах зла, агресії і фашизму, підтримуючи Росію. Тому Китаю все рівно, якщо буде бажання рости в цій домінації геополітичній, треба буде заткнути рот Росії і зупинити її агресивні амбіції. Тому ось тут ми бачимо, що Китай все рівно треба направляти в те русло, куди нам буде потрібно. Ну, західних політиків треба слухати, краще брати в них допомогу. От німці сказали, що кілька хаймарсів для нас куплять, ось це добре. Ну, от, а те, що вони кажуть, ой, вийдіть з Донбасу, бо Путін обіцяв, стоп! А в який момент ми почали вірити Путіну? Путін обіцяв <laughs> Київ взяти за 3 дні. Путін обіцяв не нападати на Україну. Розумієте? Це все говорила одна людина. Якщо зробити вирізку його слів, то таке враження, що в нього біполярка. І це речі кардинально різняться. Тому вірити Путіну точно не варто. І наші політики повинні в штики ставити такі заяви.
І те, що вчора говорили американці, що він повинен бути дотиснутий на полі бою, тоді він зрозуміє, що в нього немає шансу далі рухатися. А те, що він каже, я дойду до лінії Донбасу і потім піду займатися своїми справами, да, знаємо якими. Відбудовувати танки, будувати ракети, будувати інші геополітичні союзи, щоб далі зробити новий неочікуваний удар. Ось такий план Путіна, для того, щоб ми розуміли. Поки що Сі зупинити його плани не хоче, не може або не наважується. Не знаю, я думаю, краще напишіть ви це в коментарях. Це перше. Друге, є, сьогодні побачимо, обіцяють великого західного друга, який має приїхати сьогодні в Україну, так що до нас начебто їде ревізор. Ну от я думаю, що говорити будуть про саміт НАТО, саміт G7, ну і вибори в Сполучених Штатах і загалом ситуацію з нашим Кабінетом міністрів. Тому що все-таки ситуація не є нормальною, ситуація вимагає об'єднавчих рішень для того, щоб об'єднати країну, як хоче президент, спочатку треба об'єднати Кабмін, який мав би бути представленим різними людьми, а не тільки виключно одного політичного клану. Ось така інформація, друзі. Напишіть, чому Сі не наважується доєднатися до нашого плану підтримати Україну і Захід і дотиснути Путіна. Ну от підпишіться на канал. Ну а сьогодні ще точно буду з вами на зв'язку. Бережіть себе, до зустрічі.